Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своїй прямій трансляції. Сьогодні вона буде дуже особлива, адже ми сьогодні дізнаємось з вами ім'я переможця, який, власне, виграє хтось з вас новенький комплект. Один з них на вибір того, хто сьогодні переможе. Переможця ми оберемо, власне, рандомайзером числовим, тобто генератором випадкових чисел. У мене є всі учасники в таблиці Excel, тож хтось з вас сьогодні стане щасливчиком. Але перед тим, як ми почнемо, давайте перейдемо до пригод нашої Зіни. У нас сьогодні буде трохи цікава атмосферка з нею, дещо цікавеньке, чого раніше не було. Зараз вам все розкажу про неї. Ось, і е, наприкінці стріму ми вже оголосимо з вами, оберемо переможця. Тому у вас ще, якщо хтось хоче прийняти участь і ще не приймав, у вас ще є можливість під час цього стріму, доки я не сказала слово «стоп». Ось. Всім привіт, Марія, привіт! Рада вас всіх бачити. Як ваші справи? Розказуйте мені. А я поки що показала вам ось такий рандомайзер у нас буде, і поки що переходимо до, власне, самої гри. Як у вас справи? Розкажіть мені. Мені цікаво. Амбер Геймер, привіт! А в мене чомусь Sims не висвічується. <laughs> Це якийсь прикол. Коли в тебе температура тридцять сім, все навколо проти тебе. <laughs> Ніби є таке. О Боже, я не знаю, що робити, в мене просто не перемикається на Sims взагалі. Може, просто з вами сьогодні оберемо переможця і все? Та в мене теж погано, я тебе розумію. Марія також захворіла, тому ми тут сьогодні хворіємо трохи всі. Блін, у мене не вмикається гра. І що мені робити, от скажіть мені, будь ласка. Якщо я то просто не можу перейти на гру. Кайф. Ну тоді ну, давайте просто оголосимо переможця. Давайте. Почекаємо, поки, е, доки всі під'єднаються, і тоді я скажу стоп. І оголосимо переможця, бо просто в мене взагалі немає варіанту чомусь увімкнути гру. Я не можу вам просто її увімкнути на екран, я не знаю, що тут сталося, але, напевно, це якийсь знак долі, що маю піти відпочивати, а не грати. Так, ну все, друзі, тоді з Зіною вирішимо колись в інший, напевно, раз. І зараз оголошу переможців. Зараз показую вам, е, ще раз перевірю, щоб не було нових учасників. Ні, нових учасників немає. Ось бачите, має останній донат. І ось у нас є таблиця наших шести учасників. Зараз подивлюсь, чи вам видно. Так, ви все бачите, ось у нас шість учасників, тобто, відповідно, шість номерів. Так, і давайте згенеруємо. Тоді мінімальне число у нас один, максимальне шість. Ви готові? Зараз дізнатись переможця.
Просто, друзі, це доля. Я хотіла сьогодні провести стрім, але буде одразу переможець. Так, шість. Ви готові? Все, давайте. Генеруємо. Ще раз перевіряємо. Рівно шість учасників, бачите? Все. Натискаю «Згенерувати». Три, ой, боже. <laughs> Три, два, один. І пісня якраз закінчилась. Генеруємо. П'ять. Так, п'ять. Сонічка, привіт. Так, я вмикаю музику і дивлюсь, хто в нас там під номером п'ять. Під номером п'ять Олена. Олена, я вас вітаю. Ви сьогодні стали переможцем. Ви отримаєте один з комплектів, отримуєте на ваш вибір. Якщо ви дивитесь, буде дуже прикольно, якщо Олена нас дивиться і зараз з'явиться в чаті, але якщо ні, то я їй просто напишу. Я брала для цього контакти особисті в Інстаграм, для того, щоб, якщо що, написати нашим переможцям. Тож, Олена, я вас вітаю. Якщо ви тут, скажіть нам, будь ласка, ось Олена в нас номер п'ять і тут згенерувала номер п'ять. Добре, якщо її немає, я її особисто напишу в Інстаграм. Для цього я і просила писати свій нік, для того, щоб я могла зв'язатися. І ви отримаєте один з нових комплектів на ваш вибір. Саша, привіт! <laughs> Ми тут переможця вже обрали, і я не можу увімкнути гру. <laughs> Чомусь через О Б С, тому, друзі, буде окремий стрім з переможцем. Все, Олена, ми вас вітаємо. Друзі, я, можливо, зараз спробую перезайти, може мені вдасться увімкнути гру і тоді почну стрім заново. Ви зайдете заново, скажіть, будь ласка, <laughs> якщо в мене вийде, бо зараз я увімкнула просто Safari і не можу перемкнути на гру. Давайте я зараз спробую увімкнути гру і створю новий стрім, добре? А ви пообіцяйте мені перезайти. Ще раз, Олена, ще раз вітаю. Цей стрім я окремо збережу як стрім з переможцем, якому ми обрали нашого переможця. Все, друзі, тоді маю зупинити, бо просто я не можу перемкнути. Реально. Ну, це якийсь капець. Капець трохи. Все, друзі, зараз перезайду. Дякую, що доєдналися.